сто сімдесят шостий день в Канаді, дванадцяте, двадцять, у, шосте, дванадцяте, двадцять третє. Чуть не промахнувся. Сьогодні середа. Почалась в мене, як завжди, будильник, зібрався і що я сьогодні поїхав? Я сьогодні поїхав на роботу, бо була машина. Ой, я сьогодні їхав, я ще так довго ніколи не їхав. Навіть коли поїзд був, мені було легше. Я виїжджаю, у мене тут перехрестя, і переді мною головна дорога, я мушу всіх пропустити. І плюс пішоходи йдуть, сьогодні розходились до школи, всюди. І я стояв на тому світлофорі, ну, хвилину, не світлофорі, просто в переїзді, то вже пропхався перед інших. Залізаю я в ту колейку, багато машин, колію, колію, <laughs> по-польськи колейка. І це я тягну ще польські слова. І цей заліз туди і дивлюсь, блін, переді блимає правим поворотом. А тут людей повно. Включається зелене, він стоїть. Ніхто не рухається. Включилось червоне, він один повернув. Ще купа машин. Потім ще раз так. Нема куди об'їхати. Назустрічно виїжджати не можна, бо там така дорога. Ну, нема куди обігнати перед перехрестям. Я їхав майже десять хвилин. Просто жах. Один попався, що так само я бачу, як я. Об'їхав по велодоріжці і полетів на другому перехресті. Жесть. Приїхав я на, на роботу, е- зробив собі зразу кави, румба приходить, зомбі такий невиспаний, видно, що дуже сонний, але вже активний, вже щось цей. Каже, о, Роман, треба йти встановлювати систему вже. Алі сказав, що ми можемо з восьмої встановлювати. Я знаю, чого він хоче, бо до нього мають прийти гості в одинадцять тридцять. Я кажу, Сем, ти хочеш то зробити скорше, бо прийдуть гості. Та-та-та. Але, кажу, ми можемо встановити їх в будь-який час. До обіду один поверх, після обіду другий поверх. Зараз, якщо ми підемо в восьмій годині, то люди ще будуть спати. А нам треба встановлювати в кожній спальні ті штуки. Ой, ні-ні-ні, ні, не треба. Я кажу, добре, тоді почекай, я доп'ю каву і тоді підемо. Він, добре, добре, все, я тоді підготуй ще, кажу, підготуй ще тих е, систем і підемо. Думаю, нехай, як вже він так хоче. Ми навіть технічні приміщення не обходили, що ми зранку йдемо технічні обходити приміщення. Думаю, піш, підемо, підемо. Технічні приміщення обійдемо пізніше, подивимося, як він то буде. Я буду його першого пускати в спальню. <laughs> І цей. І я допив кави, і ми пішли. Ми пішли, десь, напевно, півдев'ята ми стартанули. Ну, ясно, що хто не йде на роботу, той буде спати до дванадцятої, ну, до, до десятої то точно. Я по собі рахую. І йдемо. Перша квартира, я стукаю, відкрив, привідкрив двері хлопець, там тато був в душі. Це якраз е, переселенці знизу, ці сім'я адвокатів дуже брудних. І він каже, е, син, е, він там кричить з ванни, п'ять хвилин, п'ять хвилин, за п'ять хвилин. Добре, добре, супер. Я тільки побачив, що він. Думаю, Семові збагрю його. Пішов в наступну квартиру. Наступна квартира Е, дуже, дуже чисто, гарні попались. Дві, дві жінки і індіанки, інді, індійки, індуски, нехай буде так, індуски, так. І це, і в них температура в квартирі, як на диво, нормальна, двадцять двадцять два. В тому мені комфортно було, бо інші жарять по двадцять п'ять, їм, їм ще холодно. Я кажу, у вас нормальна температура, а вона каже, вона народилась вже в Канаді і привикла до тої температури, і їм така якраз нормальна. Чисто, гарно, все як має бути. І в них ще були заявки, в них дверка відпала, я зразу поремонтував дверку. Друге, вона добре, що мені сказала. Вона не знала, що ми то можемо зремонтувати. Вночі, от як е, опалення включається, і там батареї тик-тик-тик штрикають. Звук е, такий, типа, щось треться е, або шкребе. Це дуже просто. Труба, е, вона мідна, і коли вона нагрівається, е, вона розширяється. Розширяється, і там, де вона стикається, отут стіна, наприклад, і тут, де вона дотуляється до стіни, вона розширяється і треться до того гіпсокартону, і виходить такий страшний звук. У мене тут теж вдома було. Один раз, то я аж прокинувся. І перше не, не зрозумів, що, що то є. Чи хтось двері шкребе, чи що. Але потім розібрався і пішов спати. Не зремонтував себе вдома, треба буде подивитися потім. От. Пішов далі, виходжу, якраз сам виходить з наступної квартири. І я кажу, він каже, що ти тут був? Був. Я кажу, Сем, йди в, в ту квартиру, там якраз п'ять хвилин, казали, почекати, вже можна йти. І я його туди відправив. Він звідти виходить, каже, я там ні одної штуки не поставив. Приходить, він мені розказує, я там не був і не хочу бути. Там вже дуже поганий запах в всій квартирі. І він переїхав з більшої в меншу, той чувак. І все то барахло привіз туди. Він каже, все завалено, просто ну не доберешся, не видно. Завалено барахлом всяким, дуже тепло в хаті. І він каже, що йому не треба опалення більше тих фінців. Може, потім встановимо, але сам каже, мусите звільнити нам місце. Ось так я проскочив. Далі наступний попався нам. Ну, може, через одного там. Е, стукаємо, стукаємо, ніхто не відкриває. Заходимо. Ми мусимо зайти, мусимо встановити. Були папірчики, що ми прийдемо в будь-якому випадку. Є там хтось, нема нікого. З такої таку по таку годину ми прийдемо. З восьмої по п'яту. І ми відкриваємо двері, песик маленький такий. Я не знаю, що за порода, я не люблю таких псів. Вони завжди дзявкають і цей. І розгавкався, а то велика квартира. І сам йде перший, я дивлюсь, двері в спальню закриті. Напевно, хтось спить, ну але що. Е, нічого нам за то не буде, що ми зайшли, але просто неприємно. І першого пускаю Сема стукати в спальню. І він доходить до спальні, відкриваються двері, і там мужик в трусах. Сем, о! Зразу йому страшно. Він коли бачить пусту квартиру, ну, коли ніхто не відкриває, зразу Роман, йде зі мною, бо мені, я не люблю в пусту квартиру заходити, мені щось страшно. Він собі придумав таке, і от я кажу, добре, йдемо.
Я йому допомагаю. А тут відкриває мужик, а це українська родина. І він побачив прапор український, в них теж висить в спальні прапор український, він побачив і трошечки заспокоївся, бо знає, що я говорю по-українськи. А це дуже хороша родина. Зараз це старший чоловік з дружиною, вже в них внучка, внуки є, дочка з ними живе, внуки. Коротше, там велика родина. І цей. І говорить українською з Чернівців. Я з ними розговорився, туди-сюди. Люди прості. Люди прості, такі доброзичливі. Зараз сидять без роботи. Е, от чоловік, е, цей чоловік, він електрик, але влаштувався тут на якусь іншу роботу, на завод, і нема зараз роботи, і його, їх відпускають додому, але оплачують їм якийсь відсоток. Теж цікаво. Так само мій знайомий е, Іван, друг, то він цей, теж така сама ситуація. З літом є робота, зараз деякий період нема, і їх відправляють додому і платять гроші. Вони офіційно влаштовані, я так розумію, воно якби капає на трудову. <laughs> І цей. Ну і вони нам, поки ми встановлювали ті системи, зробили нам кави, навіть не питались. Просто зробили кави. Я в спальні одній, там мав встановити чотири, але бачу, що в них місця є більше, і та спальня холодніша. Зразу він каже, що ця спальня холодніша. Я встановив шість. Всюди, де можна було запхати, я запхав, у нас і так було екстра. Нехай буде, нехай буде більше. Гірше воно від того не буде. На термостаті ставиш температуру таку, яку хочеш, і воно до такої нагріє. Попили ми кави, поговорили трошечки з ними. І, ну і що, пішли далі. Мушу запитатись в Артема, він електрик, він зараз вчиться на електрика, може їм треба когось. Я спитаюсь, може треба когось на роботу, і було би добре, щоб електрик знайшов роботу електрика. Помічника електрика є потихесенько, якщо він хоче бути електриком, нехай йде, якщо він тому ще розбирається. От. Стараюсь, стараюсь допомогти, от чого будуть сидіти вдома. Закінчили ми то з тими системами. Я пішов, кажу, Сем, я йду подивлюсь е- за комп'ютер, може якісь заявки, туди-сюди. Е- пішов, одна заявка була. Ну, було п'ять. Але чотири з них нема дозволу, там є, в одній є дозвіл, але перед тим, як зайти подзвонити, трубки ніхто не бере, я віддав то все е, Алі, і Алі, коротше, дзвонив, ніхто не бере. Ні, то ні. І я не бачу проблеми, щоб щось зремонтувати. Мені при, приходять, просто в двері запихають папірчик, ми мусимо тут щось оглянути. То, то приходьте, то ж не моя квартира. Собі робіть тут, що хочете, мої речі тільки не чіпайте. І все. Приходять, і нема, я не бачу проблем там. Е, паралельно пішов до себе на четвертий, перекусив.
Десь е, скоро ми закінчили. Ми в десятій, ми вже пів одинадцяти, ми вже все закінчили. Скоренько все пролетіло моментально. І, і все, я пішов десь в тій годині перекусив. Потім пішов, пошарився, а, зробив заявку ту, позакривав щось, вертаюсь, бачу Чак. Чак є, я пішов ще з ним випив кави на четвертому, бо Сем пішов на свою зустріч зі своїми знайомими. Десь пішли в інше місце, в кафешку чи в Макдональдс. Я навіть не, я навіть не питався, та й добре, що не на четвертому, бо Чак прийшов, ми з ним посиділи, поговорили. І він вирішив мене взяти, покатати. Взяти мене покатати. Ну як покатати? Треба було замінити сушарку. Ми взяли в нас, в нас тих сушарок десь штук шість на складі. Є нові запаковані. Ну і ми взяли одну нову, поїхали до Джорджа в будинок, Арч і Нора. Арч там треба було замінити. Ми двоє приїхали, він взяв інструменти, ми туди пішли. Джордж собі якраз був на обіді. Ми його навіть не чіпали, самі прийшли в його будинок, я маю ключі. <laughs> Чак не має ключів, забув ключі свої, а тоді на, а на Сема був раз сварився, що сам забув ключі. Добре, що в мене є ключі, я повідкривав всі квартири туди-сюди. Встановили ми ту е, сушарку. Головне, що там дуже маленький простір. Там тільки я. Чак туди ніяк в житті не залізе. Там треба такого худого, гоп, туди заскочив, то все повідкручував, по... він мені поміг то все зняти. А згоріла стара через те, що фільтр був забитий, просто там он перегрілась. Перегрілась, тен, походу, згорів і все. Ну, ми її викинули в смітник. Поставили нову. Взяли в тій будівлі холодильник і повезли той холодильник ще на одну будівлю Ovation. Це власнику тих всіх будівель. Ми встановили йому в гаражі. Він просив холодильник в гаражі, ми встановили йому в гаражі. Сем подзвонив, зразу Сема ми відправили в East Village до Барі, він там забрав пляшки, повний вен напакував, мінівен, і приїхав, забрав мене з Ovation. Ми там ще встановили переноску до холодильника. І він забрав мене, бо я йому маю допомогти з цими пляшками. Там треба двох людей. Один е, висипає на той е, тривелатор, е, а другий підвозить. Там цілий мінівен, тож треба без перестанку то все. Бажано двох. І ми звітом поїхали здавати пляшки. По дорозі ми заскочили в Монтрок, замінили там смітники, прибрали, обійшли технічні приміщення, заїхали в Battle Depot. Сьогодні, а Сем, як побачив, що я йому тоді телевізор знайшов, робочий, величезний, і хоче ще щось, а там закрито. Цього разу вони закрили контейнер і нічого йому не дісталося. Я теж тоді взяв два системних блока, отаке клавіатуру, дрібниці, просто кинув в машину і продав за десять доларів на раз-два. По-моєму, за десять віддав то все.
Так що, нехай буде. Повернулись ми назад десь в четвертій годині, по четвертій. Я вже їздив. Він дав мені машину, каже, їдьте. То я вже звідки поїхав? А, з Монтрокс, так, я вже поїхав з Монтрокс, поки повернулись назад. І цей. Я з'їв молочка протеїнового з пластівцями. Потім через півгодини, десь за двадцять п'ята, вже Чак прийшов, я ще собі проти цього порошку pre-workout випив. Енергетика, бо вчора після плавання, після басейну я вимучений, трохи сили, сили пішли, ну я наплавався, я наплавався, сподобалось. Сподобалось, блін, я, я навіть задумав, задумався зробити собі оцей Fire Entry і взяти абонемент в басейн. Мені більше ні, ні для чого цей Fire Entry не треба. Просто з цим Fire Entry квиток, е, ну, місячний абонемент в басейн буде десь п'ятнадцять доларів. Без нього, я думаю, сто. Ну, не, невелика різниця. Але якщо можна зробити дешевше, то, то зроблю, чого ні. Ой, і що? І пішов в спортзал. Пішов в спортзал, набрав Олексія. Е, він сказав, що буде. Добре, я, я кажу, я вже починаю займатися, я собі вже зайшов, дивлюсь, штанга зайнята. Штанга. Був один тільки чувак, і то на штангу пішов. Якраз зробив жим лежа, і він взяв, перейшов на присідання. Я кажу, добре, добре, він хотів мені віддати. Кажу, ні-ні-ні, дороби своє, я піду, маю тут другий. Я маю три круга таких собі. Три круга, і сьогодні я ще й міксував, ще одну вправу добавив вперед піднімати на ось ці м'язи. Є два варіанти. Є дуже хороший варіант. Це підняти невелику вагу і тримати, помаленьку опускати, потім знову піднімати. Ну, я тягну велику вагу, я буду шарпати більшу вагу, менше підходів, чуть інакше, бо я, ну, <clears throat> я роблю зараз розводку, і от вона відчувається. Всі, всі вправи, які я роблю, вони відчуваються. Я буду робити по-своєму поки що. <clears throat> Гарно, гарно позаймався, зустрів Олексія, і він цей теж взявся. Він не хотів, каже, не мав бажання сьогодні йти аж ніяк в той тренажерний зал, але прийшов, молодець, поробив трохи вправ. І він же хотів почати сьогодні зі мною, але я кажу, я вже один круг зробив, зараз йду на другий. Коротше, ні, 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 не сьогодні. З понеділка почнемо, або коли прийдеш вчасно, тоді будемо разом. Ставимо вагу і валимо. Е, вже пішов на бігову доріжку, і він там крутився, проходив біля мене. Кажу, так, зніми мене на відео, як я біжу. Коментарі були, треба фото в шортах. А я, я сьогодні в шортиках знову. І це, і <laughs> зняв відео. Нормальні шорти, нічого їм не бракує. Перший раз виглядає смішно, бо я завжди в штанах, а тут хоп в шортах. І цей. А так я подивився, ні, непогано, може бути.
Отак. Так що маю відео з бігової доріжки. Охоронець сьогодні, я ж йому показав карточку оцю Тім Хортоновську. Подарункову карту на п'ятнадцять доларів. І він загорівся і вже він не міг скачати відео. Не міг скачати відео, бо воно там блокується, зависає і треба перезавантажувати систему. Він мусив попросити в шефа, щоб вони перезавантажили систему всю камер. І аж тоді відкривається можливість завантажити. Це вже не перший раз. Я знаю, що він от мені з тренажерного залу теж не міг зробити, він вибивало помилку, я сам бачив. І зараз він казав, що все ніби нормально. Так що скачує, скачує з вечірки. Я хочу подивитись просто, як воно там, що там. Я йому дам ту карточку. Нехай має. Мав, мав би скачати сьогодні. Побачимо. О, прийшов додому, сів вечеряти, посма... е, хотів зробити собі оцього бульйончика, треба з'їсти цей бульйон. Такий собі непоганий, макарони з м'ясом. Але і ці шкірки в мене були. Я все-таки мені запахли більше смажені шкірки, нездорове харчування. Смажені шкірки, смажені макарони, смажені яйця, тостерний хліб смажений, часничку знов наївся. Сів їсти і бачу, ну, Святослав мені пише повідомлення. Він добрався до моїх коментарів під моїми відео. Люди залишають коментарі, само собою. Хтось приємні, хтось негативні, хтось дуже негативні. І я не рекомендую їх читати нікому. Краще подивитись позитивне відео і все. Коментарі краще не читати. Це, це я відписую. Мене ті коментарі не зачіпають, але я відповідаю кожному. Треба відповісти, нехай буде, люди там стараються, боти пишуть. <laughs> Отаке от. І каже, ужас, які коментарі. Він нарвався, напевно, якраз на самі жорсткі. <laughs> Я зразу його набрав, бо маю дуже гарну для нього новину. Третій день, я вже третій день його радую. Я сьогодні добив нарешті нашого шефа. Е, кажу, треба, треба починати його стажувати, е, а там буде видно. А тут, як вже зачепишся за стажування, так як зі мною. Я стажувався, от не пам'ятаю, чи тиждень, чи два. Мені здається, я два тижні стажувався. Десь прийшов п'ятнадцятого і першого мене вже влаштували. Два тижні я стажувався. І за готівку. По двадцять п'ять доларів мені платили на годину. Вийшло стажування по двадцять п'ять доларів, ну це без податків, без нічого. Мені дали готівкою, по-моєму. Вот. І цей. І я його обрадував, що з понеділка він виходить на стажування. Я шефа, шефові кажу, от зав, ми з понеділка маємо багато роботи Арча Нора. Вони там запланували Серйозні зміни, не такі, щоб серйозні, ну треба зайти в квартиру, замінити плінтус, який намок, і отакі от дрібниці. Я особисто не знаю, що вони там будуть ще робити. Ну, скоріше всього, що от плінтуса, такі дрібниці, десь там підшпаклювати, стелю е, прикрутити. Я думаю, що... Хоча стелю мають інші майстри крутити. Стіни. Стіни десь там поправити, зашпаклювати, замалювати. Яка б робота не була, ну, мені це легко. Але я зразу сказав, е, ну, Свят, він працював мейтененсом, стикався, ну, бачив, що там робити, але, ну, ясно, що не все. Так само, як я тут, не всі системи ці каналізаційні знаю, як вони тут ставляться, електрика в них теж інакше. Ну, але то все розбиратися. Показати, подивитись, не, показати ще раз і все. І людина буде знати. Так що, я думаю, розженеться. Задоволений! <laughs> Юля, Юля чує збоку, теж чує, напевно, включив гучномовець, задоволена там радіє. Ну, а як же, роботу знайти. Сподіваюсь, все буде добре. Так що це вже... Я вже добив шефа, в понеділок він вже має виходити. Я не знаю, чи йому... Та по-любому Чак подзвонить. Я сказав, що він йому подзвонив, сказав, коли що, на яку годину. І нехай вже спілкується з ним, щоб не було поломаного телефона. Вот. Я ще шефа буду бачити до кінця тижня, я йому ще то нагадаю не раз за нього. І дам номер, і скажу, коли що. І, і все. Завтра тим більше в нас е- младинка, е- начальниця клінерів, робить вечір, е- не вечірку, а святковий обід. З першої до другої ми будемо мати обід на сорок першому поверсі. Вона там е- наготує якогось м'яска, запросила всіх, буде купа народу, будуть мейтененси, будуть клінери. Ми всі там е- пообідаємо. Так що завтра я обідати буду там. Добре, смачно поїм. Завтра, до речі, мене, мене Олексій заінвайтив, е, запросив, е, були в залі вчора. Каже, от збираються на лазертаг. Е, це оце стрілялки. І вже зібралось їх шістнадцять людей, шістнадцять українців і складають список. Кажуть, та записуй мене, підемо, побігаємо. Коротше, завтра я піду на лазертаг, сьогодні він сказав, що всіх записали. І це, завтра я маю такі плани. Обід святковий, плюс цей лазертаг на шість тридцять. І все. Чистка. А зараз я хочу почистити подушку. Вже все, вже відпочивати. Зараз я думаю почистити подушку. Оцю штучку, що я купив. О, <laughs> добре, цінник не здер, десять доларів. Е, там є акумулятор, е, блок живлення, який вставляється сюди. І головне, що воно ще і на батарейки, я подивився, вставив нові дюрасельки, плюс пальчикові, яких в мене безліміт.
І воно працює. Зараз буду чистити наволочку. Комент мені прийшов. Готуюсь, ліжко, матрас величезний, двохспальний, а зараз ще й подушка на дві голови. Та, та, так що готуюсь, ну а як же? Я не хочу бути сам, але не хочу, щоб стало гірше, ніж зараз. Так, от так. Якщо коротко. Якщо коротко. Да, задумався, але, але все буде добре.